Слава Україні! Маю п'ять хвилин, аби розповісти вам про головне. Більше ста дронів випустила Росія минулої ночі. У Хмельницькому Ес Бе У затримала російського агента, який готував теракт біля військового об'єкта. Також розповім і про стан постраждалих внаслідок вибуху п'ятого лютого біля Кам'янець-Подільського Те Це Ка та Ес Пе. Тож про це та інше детальніше. У ніч на сьоме лютого ворог атакував ста дванадцятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили про збиття вісімдесят одного ударного Бе Пе Ел А типу «Шахед», а також, власне, ці збиття відбулися у тринадцяти областях країни. тридцять один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Київщина та Хмельниччина. Зокрема, у нашому регіоні внаслідок атаки пошкоджено перекриття, також вікна у двох приватних будинках та металевий паркан. Постраждалих, на щастя, немає. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. А ще під час повітряної тривоги знищили п'ять ворожих шахедів. Через російські обстріли у деяких областях ввели аварійні відключення. Про це повідомляють в Укренерго. Відключення діють у Харківській, Сумській, Донецькій, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській і частково Черкаській областях. Обмеження не застосовуються для побутових споживачів, першочергово відключають промислових споживачів. Росагент готував теракт у Хмельницькому. Служба безпеки України затримала тридцятидворічного наркозалежного з обласного центру, який планував закласти вибухівку біля пунктів базування сил оборони. У поле зору окупантів він потрапив під час пошуку на телеграм-каналах швидких заробітків на чергову дозу. Завербували його на початку цього року. Посіпака ворога обходив місцевість та фіксував необхідні геолокації і розглядав найкращі варіанти для закладки саморобного вибухового пристрою. Ес Бе У спрацювала на випередження і затримала агента під час дорозвідки поблизу військового об'єкта, де спецслужбісти ер еф планували теракт. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру і йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Постраждалі внаслідок вибуху п'ятого лютого у Кам'янці-Подільському біля будівлі Те Це Ка та Ес Пе перебувають в лікарні у стабільному стані. Про це у телеграмі повідомив міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посітко. За його словами, лікаря прооперували вдруге вчора зранку. Сьогодні на ранок чоловік у свідомості, стан стабільний із покращенням. Стан всіх інших пацієнтів також стабільний із позитивною динамікою.
У Красилові чоловік переробив стартовий пістолет на бойовий. У поліції області повідомляють, що сорокадворічний красилівчанин вдома незаконно зберігав зброю. Під час обшуку у нього вилучили набої дев'ятого калібру та, власне, саму зброю. Згідно із висновком експертів, вилучена зброя – це перероблений на бойовий стартовий пістолет, який придатний для здійснення пострілів. Зі слів підозрюваного, патрони він знайшов, а стартовий пістолет купив в інтернеті та власноруч переробив його на вогнепальну зброю. Порушнику оголошено про підозру, слідчі дії тривають. Американський відеопродюсер і журналіст Мік Рід проведе тренінги із мобільної журналістики для молоді Хмельниччини. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Очільник області Сергій Тюрін провів зустріч із Рідом та обговорив можливості співпраці між Сполученими Штатами Америки та Хмельницькою областю в освітній та культурній сферах. Зокрема, навчання навичкам комунікації та мобільної журналістики на тренінгах, які відбудуться у нашому регіоні спеціально для соціально незахищених дітей, школярів та дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Може бути гучно. Сьогодні із десятої до чотирнадцятої годинах у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Про це повідомили у Хмельницькій О В А. Окрім того, у Старокостянтинівській міській раді теж попереджали про роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів із дванадцятої до п'ятнадцятої години на території Старокостянтинівської громади. Тож зберігайте спокій та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Подбайте про себе та своїх рідних. А ще будьте поінформованими про основні події області та країни разом із Першим Подільським. Ми вам дякуємо за довіру, а Збройним силам України за захист. До зустрічі в етері.